Вітаю! На зв'язку Олександр. В даному відео розповім про інструмент для транскрибації відеодзвінків. А, будемо називати його T L D V, не знаю. А, тут є багато різних фіч, але мене цікавить в першу чергу саме підключити його до дзвінка в Zoom, і щоб він транскрибував відразу всю розмову, і потім можна було її прочитати. А вони запевняють, що вони безкоштовні, якщо ви просто підключаєте їх до а, зустрічей. Подивимося. Значить, Zoom у мене є, а зустріч створимо, залишилося тільки увійти. Значить, для того, щоб авторизуватися, натискаю Get, велику синю кнопку, і далі авторизуюсь через Google. Під час авторизації просить деякі права, здається, що е, нічого критичного, електронна адреса, якісь публічні дані можна натискати продовжити. Просить доступ до календаря. Теоретично, якщо у вас Google Meet і треба по календарю це, ну, якось фіксувати ці штуки, то можна і видати в теорії, мені це зараз не треба. Ще воно пише, що а, значить, доступ до календаря дасть мені... Не зможете автоматично записувати події, автоматично ділитися підсумками з клієнтами чи командою, автоматично записувати, ну, тобто якісь автоматизовані штуки, з, видимо, календар йому дає якраз оцей тригер для роботи. Не знаю, давайте дам. Значить, тут є функція, відразу воно запитує, яким чином зробити, а що воно питає? А автоматично записувати всі зустрічі в моєму календарі, які є, і з усіма учасниками, які, власне, в моєму календарі там знаходяться. І або, наприклад, оцей варіант, значить, або тільки зовнішні, або не записувати, робити це автоматично. Не знаю, давайте зроблю так. Далі мова, якою ми спілкуємося, тут теоретично має бути українська. Чудово. А, значить, working. Це просто, можливо, маркетингова інформація для них, а можливо, воно трошки, а, ні, все-таки більше схоже якраз на маркетинг. Воно може трошки підкориговувати а, певні нюанси, але, ну, словом, можна вибрати тут якісь конкретні пункти. Наприклад, поставили всі необхідні варіанти, натискаю «Продовжити». Також воно пропонує відразу завантажити програму, а крім цього, її можна теоретично завантажити а, з інтерфейсу.
Знаходиться отут в цій менюшці знизу, буде пункт "Завантажити програмку". На етапі завантаження вибираємо операційну систему і, ну, і що, і встановлюємо. Поки воно там цим займається, тут можна зробити налаштування інтеграції. От справа у нас є менюшка, значить, кліпи і рілси, шаблончики. А, що, що це таке? Let's go. І Coaching Hub. В общем, коучинг якийсь, але най, найцікавіше для нас зараз це інтеграції. А, значить, Zoom. І можна підключитися тут до Zoom має бути. Найпростіший варіант підключення — це а, встановити бота спеціально, який буде. А, ви просто додаєте його а, в дзвінок як учасника, і він буде вже відразу слухати, що у вас відбувається, і записувати в процесі. Для цього натискаємо першу кнопочку. Ну, я бачу, що мене перекинули знову на цю загрузку, тому пройдемо встановлення програми. Після встановлення у нас з'явився ярличок і а, необхідність авторизації. Тут проходимо авторизацію так само, як і на початку. Далі а, з'являється така програмочка малесенька, і тут є пунктик Start Recording, який а, відкриває Meeting Information, тобто invite link і passcode, наприклад, для а, нашого Zoom. А, також Launch Test Meeting, не знаю, наскільки ця штука буде самостійно запускати все необхідне і чи в мене будуть тут всі права, але здається, що так, це, здається, мій, мій Zoom як нібито. От, і можна тут теоретично invite link робити. Також я би відкрив а, список participants, але, ну, словом, не бачу. А, не бачу. Start recording. Таке враження, що йому все одно треба посилання. Copy invite link. Start recording. Ну да, Zoom требує ще admit обов'язково. Я зазвичай в момент, коли запускаю Zoom, то я роблю ще маніпуляції. Наприклад, а отут, де Host Tools, оце Waiting Room а, нафіг вимикаю, потім Share Screen дозволяю, і таким чином Ну, в більшості випадків я спілкуюся з людьми, з якими я дозволяю і екран показую, ну, коротше, з адекватними людьми і своїми колегами. Відповідно, що мені цей варіант буде оптимальним. І, власне, тут відбувається Talk to get A I Summary, відбувається процес запису. В мене запис іде зараз в тому числі і тут в Zoom. І, а саме відео зараз наразі не записується, але записується оця штука. А, Окей, давайте натисну Hide і, можливо, я побачу ще якісь Describe this moment for colleagues, якісь, може, додаткові нюанси. Ну, в цілому немає. Тут ще можна Stop and Save Recording зробити. Натиснути, тобто зупинити просто процес запису в певний момент, який вам потрібно. Наприклад, заздалегідь, поки там якусь частину вирішили не записувати, або просто там закінчили розмову, давайте я спробую тут End Meeting for All. Закінчить воно самостійно чи не закінчить? О, закінчило, чудово. Тепер нам залишилося натиснути Open Recording і а, подивитися, що воно там нам відкриє. Пропонує для браузера ще додаткову плагін, мені це не актуально, але а, саме посилання, якщо я ще другий раз перейшов, то саме посилання зараз пише, що а, Meeting temporary, ну, тобто тимчасово недоступне. А, хоча тут таке враження, що, ну, теоретично мало би писатися, що у мене а, ну, воно готується, там, воно обробляється, щось таке, ну, або якщо воно оброблене, то вже все в порядку. Словом, трошки почекаю, подивлюсь, які ще тут є пунктики. Значить, можна ще back to your meetings повернутися, подивитися. В результаті я трошки почекаю, воно автоматично мені відкрило ось таку сторіночку. Вона також доступна в Meetings and Folders. І а, тут є, наприклад, приватні зустрічі. Я бачу, що ось моя приватна зустріч тут знаходиться. А тепер, що у нас тут є? У нас тут в першу чергу найголовніше — це транскрипт. Він знаходиться от окрема вкладочка. Я ставлю галочку і бачу, що от, а, ім'я і далі конкретний текст. А, тут, звісно, він буде не ідеальним, цей текст, і, можливо, воно безкоштовне, тому що воно тренується на ваших розмовах. Ще додатково це все робити, ну, там покращувати і так далі. Але, але все-таки це буде набагато краще, ніж не мати такої штуки взагалі. І в цілому, як бачите, а, значить, є маленька програмочка ярличок, яку достатньо оце запустити і а, дати їй От, хотілося б, звісно, трошки не так, але ну, вставити посилання сюди. От, коли ви запускаєте Zoom, то відправляєте посилання вашим колегам і вставляєте його також сюди, натискаєте Start Recording, і тоді воно починає працювати з вашим а, цим. Також а, тут можна ділитися, я так розумію. А, можна поділитися приватно, а можна теоретично поділитися copy list of notes together, meeting link, наприклад, от просто натиснувши на цю кнопочку. І давайте глянемо, що у нас в результаті відкриється за цим пунктом. Хотілося б спробувати відкрити його а, більш таким, не знаю, в режимі інкогніто зараз спробую відкрити. Так, не то, не то. Воно, правда, копіює там, типу, для відправки в месенджери, а не посилання. Трошки незручно. Значить, щоб видати публічний доступ, тут треба, як в Google документах, просто змінити, значить, не тільки у людей, яким видали доступ, а для всіх, у кого є посилання. І тоді оце посилання теоретично має гарно працювати. Я зараз бачу тут, що в параметрах посилання, що якщо, наприклад, перейти по ньому, а потім натиснути тут транскрипт, то змінюється а, параметр. Це значить, що якщо оновити сторінку з увімкненим таким параметром, тоді воно буде відкриватися вже зразу з ним. Тоді можна буде дивитися. А я так бачу, що воно тут і відео записує, схоже, і його, можливо, зберігає. Тобто я на Zoom не записував, воно в хмару свою записало відео моє і, ну, зробило його, в принципі, приватним, тільки за посиланням тим, у кого є. І ще й конспект зробило. Словом, такий от бот, а, ну, не найзручніший варіант на мій смак. Особистий, хоча Zoom це, в принципі, незручний варіант, а я зазвичай ним не користуюсь. Але, а, як, ну, саме цей пункт, що воно робить а, детальну транскрибацію в режимі реального часу, то, ну, доволі крутий, на мій погляд. Якщо ви знаєте кращі варіанти, то буду радий побачити їх в коментарях. Хоча тут стільки нагород, що таке враження, що цікавіших варіантів особливо і немає. Але тим не менше, можливо, можливо, раптом є якісь простіші. В ідеалі б хотілося б, мабуть, для телеграм-дзвінків, щоб воно могло також працювати, тому що частенько робочі коли відбуваються просто всередині робочого телеграм-чату. Ну, принаймні в моєму випадку.
Сподіваюсь, вам було корисно і зрозуміло. Буду радий вашим відгукам в коментарях. А на цьому поки що все. До зустрічі у нових відео.